Мої вітання, це програма «Після новин». Її гість сьогодні Матьйо Арден, голова благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність». Шановний пане Арден, вітаю в студії, вітаю в Чернівцях. Слава Україні!
Вітаю! Героям слава!
Я глибоко переконана і впевнена, що любов і милосердя небайдужих якраз і роблять ті чудеса в Україні і для українців. І ось це гасло «Відбудуємо Україну разом». Ми сьогодні будемо чимало говорити про благодійний фонд «Леруа Мерлен Солідарність». І впевнена також, що ми живі рівно стільки, скільки живе в пам'яті людей добро, яке для них зробили. Небайдужі, звичайно, що люди. Тож, передусім, хочу поцікавитися, як виникла ідея створення благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність».
Ви знаєте, це цікаве запитання, тому що ми давно про це думали, навіть ще до війни. Адже ми активно допомагаємо і нашим співробітникам, і активно допомагаємо нашим клієнтам. У нас є магазин, тож часто до нас звертаються, і ми допомагаємо. Але через цю страшну війну нам довелося якомога швидше створити власний фонд, адже дуже багато людей до нас зверталося, і вони були безпорадні і не знали, що робити. А оскільки ми займаємося благоустроєм житла, і, на жаль, це гіперактуально, ми, звичайно, зрозуміли: треба якнайшвидше створити цей фонд, аби допомагати ще більшій кількості людей.
Оскільки ви в Чернівцях, я прошу поділитися подробицями щодо вашого візиту до Чернівців. І ми дуже раді, що ви сьогодні тут.
Ви знаєте, я також дуже радий, тому що був давним-давно тут, у Чернівцях. Це неймовірно красиве місто. Неймовірно. Це нагадує, звичайно, Європу, Центральну Європу. І ця архітектура, і люди мені дуже подобаються. І я був тут давним-давно, тому що є тут цікаві фестивалі, і я був цього року, точніше, минулого року, перепрошую, в серпні. Тому що Марта Левченко, голова благодійного фонду «Місто добра», до нас зверталася. На той час у нас ще не було власного фонду, але було чимало запитів та звернень про допомогу, серед яких і звернення Марти Левченко. Нас рекомендували. Я, звичайно, дивився та зацікавився цим шалено цікавим проєктом, дуже актуальним. Йдеться про Міжнародний центр підтримки жінок і дітей «Місто добра». І я вирішив в кінці серпня сюди приїхати, побачити все на власні очі, ознайомитися з цим проєктом. Можу вам сказати, що мені наче заціпило, тому що, перш за все, я француз, а Марта дуже й дуже красива жінка, розумна, приваблива. І вона так добре вміє розповісти про свій проєкт, про його сенс, тобто захист жінок, дітей. Це так близько до Європи. І я вирішив, що треба обов'язково допомогти. І відтоді ми почали спілкуватися. Дуже активно. Для того, аби реалізувати наш спільний проєкт, тобто на сьогодні це вже збудований та відкритий четвертий корпус, де проживатимуть шістдесят дітей. Тож ми вирішили надати будівельні матеріали для того, аби завершити будівництво та облаштування цього четвертого корпусу.
Ви випередили відповідь на моє запитання щодо враження від міста добра і від її опікунки, керівниці прихистку Марти Левченко. Це правда так, жінка з надзвичайно великим серцем, і ми направду дуже втішені, що і благодійний фонд Леруа Мерлен Солідарність зголосився допомогти із облаштуванням ще одного корпусу, там, де проживатимуть дітки, позбавлені батьківського, батьківської опіки, батьківського піклування. Що цей проєкт, дозвольте запитати, пане Арден, означає особисто для вас? Яка, можливо, дитяча історія, чи що вас розчулило найбільше? Тому що хоч Чернівці – тилове місто, але війна торкнулася його, торкнулася і міста добра. І там не тільки будинки облаштовані за правилами, за законами війни, але й дитячий майданчик. Я знаю, що там є дитяча хатинка у вигляді лохини, це теж бомбосховище, там, де можна сховатися, mm-hmm. зокрема діткам.
Ви знаєте, це все мене дуже зацікавило. Я француз, а для французів є нормою виражати свої емоції. Тож коли я був там у серпні, знаєте, ось ці жінки, які, на жаль, знову, перепрошую, можливо, я дещо грубо зараз висловлююся, але переважно провина лежить на мужиках. Саме вони винні, на жаль. Я не знаю, чому ми, чоловіки, є такими, але ми такі, і треба боротися з цим. І ось ці бідні, стражденні жінки з дітьми, ці сироти з Миколаєва, з Одеси, такі гарні, такі милі. І вони всі простягають рученята до обіймів. Адже їм залишається тільки мріяти про родинний затишок, про тата. І я був неймовірно зворушений. І ви знаєте, хочу зазначити, що це революційний проєкт, бо все те, у який спосіб робить Марта Левченко та її команда, ніде в Україні і навіть у Франції немає. Маю на увазі цей підхід до дітей і що все по-людськи, як і належить бути, красиво. Зрозуміло, що в місті добра кожна жінка, яка невимовно постраждала і разом дітки, позбавлені батьківського піклування, у центрі уваги. Передусім це дуже зворушливо і це дуже правильно. Як на мене, вкрай потрібно, аби така ідея, така модель поширювалася на всю Україну, Європу, тому що це правильний підхід, правильний. І це є у Чернівцях. Це роблять у Чернівцях. Мені важко добирати слова. Та скажу, що це наче пілотний проєкт, тому що я ніколи не бачив в Україні такого проєкту. У Франції такий проєкт рідко де можна зустріти, саме такого рівня, такого масштабу, розумієте? І що найцікавіше, так це те, що людина в центрі уваги. А це є також і нашим гаслом, гаслом Леруа Мерлен. Тобто наші клієнти, потенційні та реальні, наші співробітники, усі вони у центрі нашої уваги. І раптом тут, у Чернівцях, ми знайомимося з людиною, яка займається цим великим потужним проєктом, яка опікується жінками і дітьми, які для неї та її команди є теж у центрі особливої уваги. Вони для неї є усім, і вони достойні, безперечно, цієї опіки і цієї турботи.
Пане Арден, ми дякуємо вам за цю відповідь і за співпереживання. Дуже тішить серце і вивищує серце і гострить розум, направду, дуже приємно. Я ще маю таке запитання. Як благодійний фонд «Леруа Мерлен Солідарність» ухвалює рішення, кому і скільки допомагати?
Не в мене, а зі мною працює команда. До нас звертаються, у нас є дуже й дуже багато запитів. Їх щотижня дедалі більшає. Наша команда оглядає проєкти. Якщо ми розуміємо, що це нас не стосується, наприклад, бізнес, то це не для нас. Переважно ті, які до нас звертаються, втратили все або багато що втратили, вкрай постраждали. Все одно ми спілкуємося з цими людьми для того, аби краще зрозуміти, у чому проблема. Чи можемо ми знайти для них рішення, чи можемо знайти рішення спільно з ними. Відтак, коли ми вже розуміємо, що це правильно, відбувається перевірка цих проєктів. Є люди, які намагаються обдурити. Таких людей дуже мало, але вони є. Люди є люди. Це нормально, це не так страшно. Але переважно до нас звертаються люди, які насправді не знають, що робити. І тоді ми розмірковуємо, що можемо зробити для них, яке рішення ухвалити у рамках відповідного бюджету та остаточне рішення за наглядовою комісією, яка або дає дозвіл, або ні. Загалом її представники з нами, вони розуміють, ми говоримо, ми показуємо фотографії, розповідаємо про людей. Знову ж таки, хотів би наголосити, що це спілкування з людьми для нас є найголовнішим. Наступний етап – безпосередня допомога. Зараз у нас п'ятдесят два проєкти на суму понад п'ять мільйонів євро. Наші донори переважно французи, підтримують. І це дуже важливо, оскільки є дуже пригнічені люди, які у такій депресії перебувають. До прикладу, є об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, і цей будинок зруйнований. Треба знайти гроші. Треба, щоб люди могли якомога швидше повернутися у свої домівки. Це неймовірно складно. Держава допомагає, але робить, що може, бо є інші пріоритети. І ми все це розуміємо. Є фонди, які допомагають, які з нами працюють, і у такий спосіб ми намагаємося усі разом знайти рішення, щоб ці люди повернулися якомога швидше.
І я знаю, що нелегкий дві тисячі двадцять другий рік завершився добрими, дуже добрими, чудовими новинами для мешканців вісімнадцятиповерхівки по вулиці Новооскольській, два Е два Ж в Ірпені. Це надзвичайно тішить, тому що благодійний фонд «Леруа Мерлен Солідарність» зголосився допомогти так, облаштувати, відремонтувати зруйновану під час бойових дій пошкоджену ось цю багатоповерхівку. Я б хотіла запитати, чи станом на сьогодні завершили усі ремонтні роботи згідно із домовленостями, чи задоволені ірпінці?
Так, ви знаєте, по-перше, вони до нас звернулися через Ірпінську міську раду, тому що вони зверталися у різні фонди, але ніхто не захотів допомогти, адже це величезне багатоквартирне житло з понад однією тисячою мешканців, пошкоджене обстрілами, з дірками від ворожих прильотів, через що жити там просто неможливо. І ці фонди, звичайно, все розуміли і співчували, але вони сказали: ми не можемо, ми не можемо ці роботи фінансувати.
А ми ось прийшли, подивилися, поспілкувалися з людьми. Ми зрозуміли, що потрібно братися за відбудову, що це обов'язково. Тож вирішили, що зробимо це. Звичайно, я можу вам сказати, що думали самі мешканці. Мовляв, ні, знову якийсь фонд, який нам щось розповідає, але нічого так і не зробить. Ми робили, ми відбудовували, усе успішно завершили. Проте у тих квартирах, що були повністю зруйновані унаслідок російського вторгнення, все ще йдуть ремонтні роботи, але покрівля та фасад багатоквартирного будинку відновлені. Все зроблено, все красиво. І ми на початку липня влаштовуємо там для місцевих мешканців велике свято. Так, спершу ми вагалися у доцільності його організації, але дійшли одноголосної згоди. Це необхідно, тому що ми маємо право радіти життю навіть зараз, особливо ті люди. І ми влаштуємо для них таке свято. Якщо ви хочете, будь ласка, ми вас запрошуємо із задоволенням.
Дякую дуже. Я пам'ятаю, що якраз після повномасштабного російського вторгнення, як тільки е, почали зачищати території від російських окупантів, ми тоді поїхали зі знімальною командою. Направду було дуже лячно і страшно, тому що тільки розміновували території. Mm-hmm. Але коли є таке тепло і допомога від небайдужих, від іноземців, ми, безперечно, дякуємо. І для нас, передусім, ви друзі, ми всі люди, і ми дійсно є спорідненими, і ми це дуже відчуваємо. Тому дякую за запрошення, ми постараємося бути і приїхати. Дякую дуже. А, пане Арден, що таке запитання? Тому що відновлений будинок для власників помешкань, осель в Ірпені – це що найсправжнісінький, вимолений, намолений подарунок.
Mm.
А що це особисто для вас? Взагалі, які вас переповнюють почуття, коли ви допомагаєте тим, хто цього дуже чекає і найбільше потребує, тим паче в умовах війни дев'ятирічної?
Коли ми визначаємо, над яким проєктами ми будемо працювати, розуміємо, що переважно до нас звертаються люди, які сильно постраждали. Тож ми усвідомлюємо, що вони в пріоритеті, тому це загалом зараз доволі, на жаль, легко. Ми розуміємо, що це так треба. І ви знаєте, я хотів сказати, можливо, це винятково думка та погляд француза, який проживає тут, в Україні. Та коли до нас звертаються люди, які постраждали, які все втратили, абсолютно все, у них нічого немає. Під час нашого спілкування я захоплююсь їхньою стійкістю та незламністю. Уявіть собі, ці добрі люди ще й мене утішають, на кшталт «не можна впадати у відчай, не хвилюйтеся, у нас все буде добре» тощо. І я просто, я у захваті. Який сильний народ, яка дивовижна нація. Рідко де зустрінеш. До прикладу, французи ремствують і нарікають. А ми спілкуємося з людьми, які ні на що не скаржаться. Українці вже думають про майбутнє, про те, що потрібно побудувати новий будинок, про те, що потрібно відремонтувати. Вони кажуть, все буде добре. Ми в Україні, і ми впевнені, у нас прекрасне майбутнє. Я часто над цим міркую.
І скажу, що, до прикладу, у французів такого немає, а в українців є. І ви знаєте, це не тільки в Чернівцях, у Києві чи на Київщині. Ми працюємо у Львові, і там те ж саме. Ми були в Миколаєві, можливо, там у нас будуть проєкти. Так ось зазначу, і в Миколаєві відчувається така ж незламність українського духу, попри страшні непоправні наслідки та втрати від розв'язаної повномасштабної Росією війни. Те ж саме і в Харкові. Тобто скрізь ця віра у майбутнє. Це просто унікально.
Насправді ці слова дуже розчулюють, тому що, зіштовхнувшись з бідою, з війною, з щоденними смертями, направду українці дивують, тому що це нація всеперемагаючих, це надлюди, які підтримують у важку хвилину інших людей, які так само постраждали. І насправді це дуже мотивує. Мені здається, що це приклад для багатьох у світі, що потрібно робити у важку хвилину. Точно не зневірюватися, а боротися за своє майбутнє, за ось це добро, яке, зокрема, ви робите і для українців. Пане Арден, ще також у мене є запитання одне щодо благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність». Що є основною рушійною силою для благодійного фонду, яка мотивує, спонукає допомагати українцям відбудовувати їхні помешкання, оселі, а також соціальну інфраструктуру?
По-перше, з самого початку ми думали, так, є житло і його благоустрій. Це те, про що ми завжди говоримо на роботі, бо це серце нашої професії. Тому це було цілком логічно відбудувати та облаштувати гідне житло тим людям, які втратили через війну усе, а передусім свої домівки. Водночас потрібно також відбудовувати вкрай потрібну фізичну і соціальну інфраструктуру України. Тож шостого червня у Львові ми з благодійним фондом імені Бориса Возницького відкрили центр колективного проживання, підтримки та захисту для внутрішньо переміщених осіб, який вже став прихистком для людей з Херсонщини, евакуйованих внаслідок підриву Каховської ГЕС. Люди з південних та східних регіонів України зможуть впродовж певного часу там жити, мабуть, трохи відпочити та оговтатися від пережитого і зрозуміти, що робити далі. Адже ми розуміємо, наскільки це важливо для людей, у яких більше немає житла, десь зупинитися і поміркувати над тим, як бути далі. Отже, такий прихисток для переселенців ми відкрили у Львові. Такими ж проєктами займаємося і у Києві. Це один із аспектів нашої діяльності. Але є лікарні, де страждають люди, які потребують нашої допомоги. Тож ми ремонтуватимемо лікарню, співпрацюючи з трьома французькими містами, які також фінансуватимуть цей проєкт. У нас буде восьма лікарня у Києві, точніше, хірургічне відділення. Там багато людей, які, на жаль, щодня страждають від завданих росіянами ударів по Києву. Тож цей проєкт украй важливий. Ми допомагаємо з облаштуванням, відбудовою лікарень, прихистків, тому що це також необхідно для того, щоб жити нормальним життям. У нас, я вважаю, просто геніальні проєкти. Хочу розповісти про мобільні лікарні.
Отже, у спеціально обладнаних вантажівках лікарі консультуватимуть людей з деокупованих територій, де ці жахливі росіяни все знищили. Там вкрай потрібні лікарні, оскільки медичної допомоги потребує чимала кількість людей, які постраждали від війни як фізично, так і психологічно. Інший наш проєкт – це операційна на колесах. У двох фургонах медики оперуватимуть поранених із лінії фронту. Ця допомога є також украй важливою, адже люди гідні цієї допомоги.
Ви зазначили, що є п'ятдесят два проєкти благодійного фонду Леруа Мерлен «Солідарність».
Да.
І з ким іще в Україні співпрацюєте? Хто зголошується допомагати? І, власне, як довго плануєте допомагати українцям, взагалі Україні?
Ми працюємо з різними структурами і організаціями, працюємо з різними фондами, зокрема з благодійним фондом Сергія Притули, працюємо з фондом енергоефективності, який наразі дуже активно допомагає, як і благодійний фонд Сергія Притули, з яким, до речі, у нас невдовзі буде проєкт для школи, покликаний допомогти та захистити права дітей з інвалідністю. Ми працюємо з органами місцевої влади у низці областей, працюємо дуже ефективно з Ірпінською міською радою та Гостомельською селищною радою. До того ж, ми беремо участь у великому проєкті з реконструкції військового містечка у Гостомелі. У Бучі також ми працюємо активно. Нещодавно ми спілкувалися щодо нового проєкту. Поки всі розуміють, як державні організації, так і приватні фонди, наскільки зараз необхідно просто допомагати людям, і тому ми всі об'єднуємо зусилля для того, щоб нам вдалося це зробити. Бо це важливо, і в нас постійно ці зустрічі та перемовини для того, аби зрозуміти, у якому напрямку йти. Бо наші ідеї – це і є люди, які для нас понад усе.
Масштаби руйнувань в Україні тільки зростають, тому що Росія-терорист продовжує військовий терор.
Ну да.
На вашу думку, що сприятиме збільшенню кількості відновлених будинків, чи то багатоповерхівок, і, як ви вже раніше зазначили, тих важливих об'єктів в інфраструктурі країни?
Я знаю, що після перемоги України у цій війні по-іншому просто бути не може, адже це перемога добра над злом. Це нормально, слава Богу. Так ось, буде велика робота. Це правда, що ми наразі багато працюємо над відбудовою соціальної інфраструктури, бо це важливо. Але я знаю, що буде у майбутньому. Звичайно, наша головна місія – це все-таки житло. Тому ми, напевно, будемо активно займатися реконструкцією житла для тутешніх українців та українських біженців, які, маю надію, повернуться на батьківщину, аби ми всі разом взяли участь у реконструкції цієї воістину великої української держави.
Оскільки ви впродовж вісьмох років обіймали посаду директора Французького інституту, а також аташе з питань культури при посольстві Франції, я б хотіла з вами разом поміркувати про роль культури сьогодні.
Да.
Чи маєте ви відповідь на запитання, що корисного робить культура сьогодні?
Культура і сьогодні, і завжди відіграє важливу роль.
Особливо під час війни.
Так, я розумію. Є війна, немає війни. Культура відіграє все одно важливу роль. Це можливості для дозвілля, розваг та відпочинку, аби дати собі спокій, забути про клопоти, абстрагуватися від справжнього воєнного фільму жахів. І ви розумієте, що під час війни це дуже важливо, дуже важливо. Тому що культура дає можливість час від часу не думати про те, що відбувається, про те, що ворог бомбардує щоночі. Тобто ось ця роль культури – відвернути хоч трохи уваги від жахіть, скоєних окупантами, нині є гіперактуальною. Це по-перше. По-друге, це елемент, який об'єднує людей. Зараз це дуже важливо тут, про що вже говорив раніше. Культура за кордоном раніше була вкрай важливою. Я про це знаю, оскільки обіймав посаду директора французького інституту в Україні. І можу сказати, що у людей є пієтет до нас через те, у який спосіб ми розповсюджували французьку культуру в Україні. Але у Франції майже нічого не знали про українську культуру, адже на ставлення до української культури надто вплинув Радянський Союз, вплинула Росія як імперія. Насправді ж, різнобарвну українську культуру помилково сприймали за російську, а росіяни своєю чергою століттями успішно привласнювали українську культуру і паразитували на ній, вибудовуючи міф про велику російську культуру. Зараз у Європі, зокрема у Франції, усі прекрасно розуміють, що таке українська культура, її надбання, наскільки цікавою та величною є культурна спадщина України. І що це не тільки фольклор та, безумовно, тембрально красиві хори, адже сучасна українська культура є надзвичайно живою, динамічною, енергійною, яка багато створює, і ви це вже показуєте. І якраз ми бачимо, що посольство України у Франції зараз відіграє важливу роль, найперше культурного двигуна. Цю роль, зазначу, вони ще ніколи не відігравали. Можливо, за час діяльності першої секретарки з питань культури посольства України у Франції Ірени Карпи. Вона динамічна, ви її знаєте. Я її теж особисто добре знаю. Так от, це нагадує європейцям про те, що є така держава Україна, що це не Росія, що українці та росіяни дуже відрізняються ментально, щоб європейці про це не забували. Адже ви знаєте, що ми, люди, швидко забуваємо. Оскільки в цьому світі зусібіч катастрофи, людям притаманно забувати про те, що відбулося. Тож українська культура, яка невпинно шириться Європою, постійно нагадує про те, що в Україні точиться війна, що є люди, які воюють, які захищають свою країну, які страждають і які хочуть бути європейцями, тобто членами Євросоюзу. І це дуже важливо. Це і є роллю культури.
Ваша порада, ваша думка, яких іще варто докласти зусиль, аби у світі, в Європі краще усвідомили Яку ціну платить Україна за мир і спокій на континенті?
Треба перемогти, це безперечно. І ви знаєте, я живу у Києві. Трохи розповім про своє життя. Оскільки я мешкаю на вулиці Бульварно-Кудрявській, поруч з Інститутом травматології та ортопедії, бачу щодня, якою ціною здобувається мир в Україні. Ці молоді люди, дівчата та хлопці, без рук і без ніг – це дуже страшна ціна. Вони воюють і захищають свою країну. Хоч за це, я вважаю, Україна може стати просто членом Є С. Це ж не тільки йдеться про сміливість, це й хоробрість, і відвага. Мені важко дібрати слова, аби описати усю гаму незламності українців. Це велика ціна. Але хоч за цю хоробрість треба, щоб європейці розуміли, що тут йдеться не тільки про свободу України, що дуже важливо, йдеться також про демократію, про те, що є міжнародні закони і правила, яких треба дотримуватися та виконувати. Україна зараз втілює всі цінності, які є дуже важливими для всіх у Європі. Польща це добре усвідомлює, можливо, у Франції це розуміють, але вкотре забувають. Тож ми повертаємося до культури, яка нагадує постійно. Так.
Дякую вам особливо за цю відповідь. Пане Арден, яким є ваше відчуття щодо історії та історичного часу, в якому ми перебуваємо?
Це складне питання. І ще раз, я повертаюся до цінностей, до того, що відбувається в Україні. По-перше, це історія української нації, яка стає все сильнішою. Це історія цих цінностей, демократії, свободи. І українці, які зараз на фронті, я найбільше думаю про них. Ці відважні хлопці та дівчата воюють постійно, захищають ці цінності. Ось цю історію ми зараз пишемо, як слід боротися проти зла.
Наш ефірний час добігає кінця, і насамкінець поставлю запитання, можливо, можливо, два запитання короткі.
<laughs> Давайте.
Що б ви побажали українцям насамкінець, і яку історію про Україну ви розповідаєте назовні, зовнішньому світу?
Бажаю, звичайно, що перемоги. Бажаю бути завжди такими ж прекрасними людьми. Я не знаю як, але ви, українці, вмієте бути щасливими. Знаєте, це не всім дано. У нас, французів, є все. Коли ти у Франції, то розумієш, що є абсолютно все, але ми постійно ремствуємо та нарікаємо на життя. Мовляв, цього недостатньо. Будемо працювати два роки, о, який жах, тощо. Тут в Україні і до війни життя було непросте, хоч війна – це найстрашніше. Але й до того було дуже складно. Але все одно українці дуже стійкі. У вас є здатність знайти щастя у простих речах. Це не всім дано. І це правда, що у вас неймовірної краси міста та природа. Дорогою до Чернівців ми бачили зусібіч і риси, квіти повсюду. Не у всіх країнах таке побачиш. Я у Франції буваю рідко, але розповідаю завжди про свою команду. І щодня дружині про це розповідаю.
Про те, як вони, попри свою залученість та зайнятість, радіють і насолоджуються, коли допомагають людям. Тож я ділюся думками про це, про те, що є такі люди. Також я постійно розповідаю, наскільки неймовірними є українці, які мене втішають словами на кшталт «Це все не так важливо, адже ми стільки всього пережили, і голодомор, і війни, і репресії. Ну не хвилюйтесь, ми виживемо, все буде добре». І ще раз, українці мають чим пишатися. Ви неймовірні.
Шановний пане Арден, я дякую вам за сьогоднішню надзвичайно щиру розмову. Я впевнена, що наша з вами сьогоднішня розмова, цей ефір, він надихне багатьох іще, багатьох іще українцям, українців, які мають почути те, що ви сьогодні сказали. І, звичайно, що світ, Європа має ще багато що усвідомити і переосмислити. Я бажаю вам, вашій команді благодійного фонду Леруа Мерлен «Солідарність» тільки успіхів. І, звичайно, що це, направду, уклін, низький уклін за ваше величезне добре серце, за те, що ви так опікуєтеся душами українців і допомагаєте усім нам. Дякую вам за сьогоднішню розмову. І глядачам дякую, що були з нами увесь цей час. Побачимось, не перемикайте, бережіть себе та Україну, тому що вона в нас одна єдина. На все добре.